Микола Вінграновський, бабунин дощ. Бабунин дощ, на клямці цепота, І стежка в яблуках вже стежко яблуката, скотяри іскри зм'яти чамрота, пускає бульби на порозі хата. Іде хтось темним садом заховайся. Ідей стає надвору за стіною, і мокро дихає над мокрою губою. Як звуть його, чи взагалі він звався. Хто він такий в залатанім кожусі? В кожусі ахапає дрижаки? Попискують пташата в його вусі, І в бороді дрімають їжаки. Одне сов'яче око, друге вовче, рука крило, друга рука весло, у пів обличчя день, а пів обличчя зночі на голові посріблене сідло. Де ж кінь його? У торбі кінь, я знаю, порожню торбу він би не носив. Стоїть і передихує, і чекає. Мабуть, насправді вибився із сил, бо хто ж то знає, скільки йому років, і скільки він живе тисячоліть. Прийшов під нашу хату ненароком, прийшов перечекати, і стоїть, зайти, чи ні до нас до бульбохати, з ноги на ногу ось переступив щось, наче хотів було мені сказати. Та садом знов почапав у степи.